Вулиця Бориса Грінченка в Києві є символічним увіковічненням пам'яті про нього як про громадського та культурного діяча. Ця вулиця нагадує про величезний внесок Бориса Дмитровича у розвиток української мови та культури.
Одним з найвизначніших досягнень Грінченка є словник української мови. Чотиритомна праця, що об'єднує понад шістдесят вісім тисяч слів і до сьогодні є основою для лексикографії української мови. На вулиці, що носить його ім'я, щороку вшановують пам'ять Грінченка. Зокрема, студенти та викладачі Київського університету імені Бориса Грінченка, одного з найбільших вищих навчальних закладів столиці.
Алло? Що? Радикал чи інтелігент-просвітник? Що? Що ти верзеш? Чуєш, мені це вже набридло. Іди помийся і ляж спати. Я дуже зайнятий, бувай. Я все зрозумів, і вагання, і страх, все зникло і знов до роботи. Іду я, і певний лежить мені шлях, і волю новую почув в руках, щоб зло і темноту бороти. І вже чи дійду до своєї мети, чи зламаний вмру серед шляху, але не покину до неї йти. За волю, за правду все зможу знести, і жити, і вмерти без страху. Вперше Бориса Грінченка було арештовано тут, на Тарасівській чотири. Це стало одною з найбільш гірких подій у його житті, бо саме тоді він зрозумів, що діяльність на захист української мови та культури зустріне значний спротив з боку імперської влади, яка намагалася знищити будь-які прояви української ідентичності. Вірш «До народу» перегукується з його особистим випробуванням і символізує те, що попри арешт він не відступив від свого шляху і лишився відданим ідеалам боротьби за волю українців. Цей вірш став своєрідним маніфестом, в якому поет відстоює свій певний шлях, шлях боротьби, незламності і вірності українському народу. Арешт лише підсилив віру в правильність обраного шляху і став одним із численних доказів того, що боротьба має сенс.
Третьою і останньою зупинкою є Байкове кладовище, де Борис Грінченко знайшов свій кінцевий спочинок. Похований у Києві, він залишив після себе потужний спадок, на який рівняються наступні покоління українців. Його могила стала місцем пам'яті, де люди збираються, щоб вшанувати його внесок у розвиток української мови, літератури та національної свідомості. Смерть спочатку настигає його доньки, потім онука, і, не витримавши цих потрясінь, Грінченко помирає. Його літературна спадщина, освітні проекти та робота над укладанням словника стало основою для відродження української мови та освіти в майбутні часи. Саме завдяки його зусиллям слово «українець» набуло нового змісту і значення. Після його смерті справу Грінченка продовжили українські культурні діячі та організації, а його життя стало прикладом служіння своєму народові.